Так, крихітки, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі про догляд за шкірою, за волоссям, за тілом і все таке різне. Якщо ви таке любите, б'юті-рутину, різні баночки, скляночки, не забудьте підписатись, поставити лайк на цей відос і додивитись його до кінця. Сьогодні буде невеличке тематичне відео про очищення. Ми поговоримо з вами про засоби для демакіяжу, а також чим я очищую своє обличчя, що мені сподобалось, не сподобалось, бо в мене тут дуже багато різних цікавих позицій. Я впевнена, ви собі знайдете щось корисне. І почнемо з простих базових речей, чим я змиваю свою туш. Моя улюблена міцелярка, я її дуже люблю, вона двофазна, вона бюджетна, її тут великий об'єм, вона дуже класно змиває водостійкі різні продукти, в тому числі помади, або якщо туш, а в мене дуже часто водостійкі туш, туші бувають, бо в мене, знаєте, так перепечатується дуже часто, особливо, особливо влітку, туш на повіко, тож я використовую водостійки, але нещодавно я купила туш від Maybelline водостійку, можливо, я її сюди прикріплю. Дівчата, вона не змивається просто нічим. Це от саме ця серія, саме водостійка, вона дуже кріпко тримається, крепко, да? Але, на жаль, її важко змити навіть і гідрофільною олією, і цією міцеляркою, але загалом ця міцелярка, вона така, знаєте, ціна-якість, ну, в мас-маркет усім нам доступна. І хочу сказати ще за оцю, за оцього малюка від Nivea нуль відсотків там, коротше, різних складових якихось. Загалом досить непоганий склад, бо я за складом взагалі обираю, да, собі якісь продукти. Я купляла її у подорож, тому що в мене була ручна кладь, і я хотіла, щоб це були тревел-набори. Я просто в шоці, але ця міцелярка, вона викликала в мене подразнення, в мене дуже пікла шкіра, очі, навколо очей. Взагалі, я не знаю, що це таке, я не можу її доюзати до кінця, її просто викину, але хотіла вам показати, щоб ви собі її ніколи не купляли, дівчата, бо це трешак. Загалом мені марка Nivea так собі, знаєте, не дуже подобається. Окрім міцелярки, хочу ще розказати про отакий продукт від Розабели. Дуже люблю цю фірму, не реклама, просто, знаєте, якось вона мені так до душі припала. Дуже класне молочко, якщо, наприклад, у вас чутлива суха шкіра, в нього така досить комфортна консистенція. Ви його можете використовувати як демакіяж, якщо у вас хочеться такого щось кремового, Або ви можете використовувати, якщо дуже хочеться щось м'якеньке, таке на ранок в якості етапу вмивання. Тут немає комедогенних компонентів, тож цей продукт підійде вам, якщо у вас там, наприклад, шкіра на системних ретиноїдах, схильна до акне, до комедонів і так далі. І якщо шкіра чутлива, це просто must have. Так, ну і будемо переходити до гідрофільних продуктів. Перший продукт це буде від такої фірми Balmy. Досить непоганий склад, тут все абсолютно натуральні склади, немає мінеральної олії, але, на жаль, вона мені чогось не зайшла, вона, е, оця густота її, вона взагалі не емульгується на обличчі, вона така залишається, знаєте, масною, такою неприємною маскою. Можливо, вона підійде дуже сухій шкірі або дуже якійсь зневодненій зрілій шкірі, знаєте, але в мене шкіра себопрофіцитна і, на жаль, вона мені не актуальна і дуже некомфортна. Якщо вдаватися в саму формулу продукту, то є декілька певних емульгаторів, які додають в саму олійку для того, щоб вона, коли емульгується, перетворювалась на таку, знаєте, комфортну емульсію. І, на жаль, от сама ця олійка, вона містить іншу групу емульгаторів, тому вона така, знаєте, специфічна, скажімо так. Тому що, наприклад, в порівнянні з доктор Ceuracle, це просто, знаєте, ну, це любов, дівчат. Мені нічого вам сказати, бо це є любов. Вона така жидкувата, вона не залишається на обличчі, вона дуже класно емульгується, легенько змивається, ви її взагалі, коли ви її проемульгували по обличчю, потім змочили ручки, я сподіваюся, ви знаєте, як користуватися гідрофільною олійкою. Потім змочили ручки, ви наносите, продовжуєте емульгувати, і ну, це максимально комфортно. Тобто вона така оп, в молочко перетворилась, ви її змили і все. Потім там ваш засіб для очищення, все. Ціна тисячу гривень, ну, приблизно зараз десь так, можливо, буде дорожче, але її вистачає на півроку. Тобто порахуйте тисячу гривень на шість місяців, це менше, ніж двісті гривень на місяць. Вона того вартує. Хочу показати два бюджетних засоба. Один мені дуже сподобався, один не дуже. Я взяла на затест ось таку бюджетну олійку від Celimax. Бюджетну це в районі там п'ятсот з чимось гривень. Тому що дуже багато хто в інтернеті каже, що вона, ну, якоби, знаєте, аналог доктор Ceuracle. Мені дуже цікаво було спробувати, бо я і сама так думала, хоча склад трошки різний, але мені цікаво було, знаєте, на собі відчути. Консистенція схожа, ну і банка, <laughs> це єдине, що між ними є схожого. По-перше, дуже незручний дозатор, він тече.
Тече отут, отут, ну, і коли ви вмиваєтесь, наносите, ви всі, знаєте, все ваше простір <laughs> вокруг вас, навколо вас, він такий стає жирний, некомфортно. Комфортно по відчуттям, да, вона, вона теж класно емульгується, вона така, знаєте, класно змивається, але вона так неприємно пахне якимось машинним маслом, олією, знаєте. Ну, якось мені вона взагалі не зайшла. І, на відміну від Doctor Ceuracle, ця олійка містить один спорний інгредієнт, який може в деяких випадках дівчаткам, які схильні до комедонів закритих або до акне, трошки провокувати висипи. І мені цікаво було, як воно спрацює на моїй шкірі. Ну, да, я отак от можу іноді щось тестувати. Загалом з моєю шкірою все ок, але повторювати цей продукт точно не буду. В принципі, на свої гроші вона тягне, але, як на мене, якщо ви берете на так довго, да, на такий довгий проміжок часу якийсь продукт, краще переплатити і купити той, що дійсно комфортний, і той, що вам подобається. Ну і другий продукт теж бюджетний, в районі п'ятсот гривень, це ось такий бальзам Олеогель від Marie Fresh. Тобто він такий в форматі такого, знаєте, як крем-же-, крем-желешка, ось таке щось. Не буду на руку наносити, щоб не вимазатись. Але в моєму профілі в Інстаграмі і в Тіктоці можна подивитись огляд на цей продукт. Він дуже класний, мені подобається. Бюджетний, класно змиває косметику, але хочу сказати, що я не знаю, чи пов'язано це саме з цим гелем, або в мене є там ще один продукт на приметі, скажімо так. В мене через деякий час користування, якщо я ввечері користуюсь цим продуктом, на ранок починається алергія. Не знаю, чи цей продукт, чи ще є один крем ес пе еф, але ось я собі його поки відклала в сторону і ще дивлюся. Але він дуже приємний. Він е, теж класно емульгується, на відміну від, наприклад, бальзамів. Бальзами гідрофільні, вони мені такі зажирні, не дуже, знаєте, приємні. А цей такий оп, і він, коли ви його змочуєте з водою, він перетворюється в щось схоже на таку олійку, яка перетікає в оцю таку білесеньку, е, легеньку емульсію і дуже комфортно змивається. Рекомендую спробувати, якщо у вас не чутлива шкіра і немає схильності до алергійних реакцій на натуральну косметику, тому що цей бальзам, він містить натуральні інгредієнти, тому не забувайте, що натуральне не дорівнює гіпоалергенне. Так, ну і переходимо до очищення, покажу вам свої найулюбленіші позиції. І почнемо з базового очищення від бренду Geek and Gorgeous, мабуть, якось так. Я закупала цей бренд для свого магазину, не знаю, чого не оцінили цю вмивачку, вона просто вау. Вона такої консистенції желе, вона добре піниться, при цьому не пересушує, не містить кислот, не містить ніяких інгредієнтів, і вона у формі гелю. Для комбінованої шкіри, наприклад, такої, як у мене, на ранок це просто ідеаліті. Дуже подобається. На повторі буде обов'язково, тому що це така, знаєте, база базова. Далі це ось такі кислотні вмивачки від мого улюбленого Medik eight з мигдалевою кислотою. Це мені надсилали на колаборацію. Я перед цим використовувала теж є кислотна вмивачка, але з А Х Б Х кислотами. А ця саме з мигдалевою кислотою, вона топ. Я вам так скажу. Раз на день, ввечері я її використовую, вона ідеальна. Якщо ви, у вас проблемна шкіра, там, знаєте, якийсь там жирний блиск, висипання, я раджу вам її взяти в якості такого активу на вечір. Тобто вона, особливо якщо ще жарко, тепло, літо і так далі, вона дуже класно буде вимивати оцей весь себум, да, буде себорегулювати. Ну і, звісно, мигдалева кислота, вона трошки підсушує висипання, тобто таке активне досить вмивання. Да? Пам'ятайте, що це не для всіх. Якщо ваша шкіра в зневодненому стані, лущиться, щось там з нею не так, або ви на лікуванні системними ретиноїдами, цей актив, ми його відклоняємо в сторону. І бренд іспанський дуже зараз популярний стає, Transparent, це теж кислотна вмивачка. В чому їх різниця? Оця кислотна вмивачка, вона не піниться, вона така, як молочко. Ви просто берете і їй вмиваєтесь, і вона не дає вам піни. А ось ця піниться, ну, як звичайно. Тобто, якщо хочеться такого щось більш делікатного, більш м'ягенького, то це вона. Якщо хочеться так, щоб, знаєте, вимило нормально, щоб ви вмились і було вам нормально, то це Medik eight. Від Marie Fresh подобається, я прям підсіла на неї, вона прям така, знаєте, з натуральних інгредієнтів, не містить сульфатів, а м'яко очищує, але при цьому дуже якісно. Вона така, знаєте, трошки освіжаюча. Тут є екстракт м'яти, різних рослин, є ензими гранату, тобто такий легенький ексфоліюючий ефект буде. Якщо комбінована шкіра там жирна, два рази на день ок. Якщо там, знаєте, трошки зневоднена, теж тільки один раз. Тут немає кислот, але вона, ну так, нормально очищує, я б так сказала. Я її вже юз-, виюзала і з собою брала у відпустку в мініатюрку. Класно, дуже сподобалась. Це такий е, фізіологічний гель. Да, це така формула фізіологічна, дуже продумана, класна, мені дуже сподобалась. Опять-таки ж, не реклама, просто чиста рекомендація.
Ось, і взяла собі на магазин свій, я розвиваю магазин косметики і хочу, щоб там були тільки перевірені класні засоби. Такі два гелі. Це теж така, знаєте, база базова від Rosabelle. Один для комбінованої шкіри, а один для сухої шкіри і така, яка чутлива. Оце я пробувала, який для комбінованої шкіри. Мені сподобався. У нього така желейна консистенція, він такий м'якенький, дуже такий акуратний, знаєте, не пересушує, але при цьому дуже якісно очищує. Тож в мене взяла собі на асортимент. Ось такий сьогодні тематичне невелике відео про мої очищуючі засоби. Сподіваюсь, вам було цікаво, вам сподобалось, ви взяли щось для себе корисне. Пишіть у коментарях, які ваші улюблені засоби, або, можливо, ви щось тестували з того, що я вам показала. Розкажіть про своє, знаєте, впечатлення, свою думку, поділіться. Не забудьте поставити лайк і до зустрічі на наступному тижні.